Будь-яке ціле число а можна представити через додатнє b наступним способом. Коли а і b додатні, можна сказати, що Q – це ціла частина від ділення а на b, а R – це залишок від ділення. Якщо а від'ємне, ми маємо підібрати таке Q, щоб R було додатнім. Якби ми замість Q взяли мінус вісімнадцять, то отримали б замість R мінус два, що не задовольняє даній умові. Застосуємо дане розкладання для пошуку найбільшого спільного дільника для чисел а і b. Якщо R не дорівнює нулю, треба розкласти b через R. Робити так доти, доки не отримаємо в кінці нуль. Тоді найбільший спільний дільник в даному випадку – це R n плюс перше. Розглянемо на прикладі. Знайдемо найбільший спільний дільник для чисел сто двадцять вісім і вісімнадцять. Отримали нуль, отже, найбільший спільний дільник для даних чисел – це число два. Знайдемо найбільший спільний дільник для чисел сто двадцять вісім, сто сорок і шістдесят чотири. Для цього спочатку знайдемо ен ес де для перших двох чисел. Найбільший спільний дільник для сто двадцять вісім та сто сорок – це число чотири. Тепер знайдемо найбільший спільний дільник для чотири і шістдесят чотири. Це також число чотири. Отже, найбільший спільний дільник для цих трьох чисел сто двадцять вісім, сто сорок і шістдесят чотири – це число чотири. Щоб знайти найменше спільне кратне для чисел а і б, потрібно скористатись наступною формулою. В чисельнику добуток а і б, в знаменнику найбільший спільний дільник а і б. Найбільший спільний дільник для сто двадцять вісім і вісімнадцять знайшли за алгоритмом Евкліда, він дорівнює двом. Розглянемо ще один приклад для А, Б і С. ен ес ка та ен ес де для більшої кількості чисел знаходяться аналогічно.